Царице моя преблага, надія моя пресвята, заступнице грішних, цей бідний грішник стоїть перед тобою. Не залиш мене, якого всі залишили, не забудь про мене, про якого всі забули. Дай радість мені, який не знає радості. О, які великі мої біди й скорботи, о, якими безмірними є мої гріхопадіння, як нічна темрява життя моє, немає серед синів людських жодного, який міг би мені допомогти. Ти єдина моя надія, ти єдиний мій покров, захист і утвердження. Насмілююсь піднести до тебе немічні мої руки і молю, змилосердься наді мною всеблага, зглянься, помилуй того, якого відкупив кров'ю своєю син твій. Вгамуй хвороби скорботної моєї душі, вгамуй гнів тих, що ненавидять і ображають мене.